Євангелія від Івана акцентує нашу увагу на божественній природі Христа, вчення про божественність Христа є невід'ємною частиною Євангелії, яку ми покликані проголошувати по цілому світі, хто є Бог і як Його можна знайти, як його можна пізнати і як він працює сьогодні. Відповіді на всі ці питання ми знайдемо, познайомившись з Ісусом Христом. Саме на сторінках Євангелії від Івана він промовив: Хто мене бачив, той і батька побачив. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Божого миру і благословення бажаємо всім, хто приєднується до нашого спільного вивчення Біблії. Ми подорожуємо сторінками Євангелії від Івана і сьогодні відкриваємо шостий розділ цієї книги. Ви вже знаєте, що особливістю Євангелії від Івана є те, що в ній описані сім чудес нашого Господа або сім знаків. І два з них ми знайдемо саме в шостому розділі, які разом із вами готові досліджувати Олександр Чмут, Ростислав Бабенко і Віталій Мар'яш. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Милосердний Спасе, ми дякуємо тобі за те, що ти став для нас живим хлібом, живою водою, істинною дорогою. Ти став для нас самим життям. Ми вдячні тобі за Твою жертву на Христі, без якої неможливо було б це благо для нас, ця благодать. І ми лишень просимо, щоб нагадування зі слів Євангелії Твоєї все більше і більше зміцнювали наше серце вслідувані за тобою, щоб ми були захоплені красою Твого нового творіння і намагались виконувати волю Твого Отця, Твою волю нести Тобі через проповідь славу, царство Твоє поширювати і. Господи, щоб ще багато людей пізнали, який добрий є той хліб небесний, яка цілюща є та жива вода. Ми віряємо себе в Твої люблячі руки і просимо Твого благословіння. Амінь. Ми почнемо читати шостий розділ з першого вірша. Після того Ісус перейшов на той бік Галілейського чи теверіатського моря. А за ним ішла безліч народу, бо бачили чуда його, що чинив над недужими. Ісус же на гору зійшов і сидів там зі своїми учнями, наближалася ж Пасха, свято Юдейське. А Ісус, звівши очі свої та побачивши, яка безліч народу йде до нього, говорить Пилипові, де ми купимо хліба, щоб вони поживились. Він же це говорив його випробовуючи, бо знав сам, що він має робити. Пилип йому відповідь дав, і за 200 динаріїв їм хліба не стане, щоб кожен із них бодай трохи дістав. Говорить до нього Андрій, один з учнів його, брат Симона Петра. Є тут хлопчина один, що має 5 ячних хлібів та дві рибі, але що то на безліч таку? А Ісус відказав: Скажіть людям сідати. А була на тім місці велика трава, і засіло чоловіка числом із п'ять тисяч. А Ісус узяв хліби. І подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. І як наїлись вони, він говорить до учнів своїх позбирайте куски позосталі, щоб ніщо не загинуло. І зібрали вони і дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишились їдцям із п'яти ячних хлібів. А люди, що бачили чудо, яке Ісус учинив, гомоніли це той справді пророк, що повинен прибути на світ. Спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти та забрати Його, щоб настановити царем, знов на гору пішов сам один. Я вже звертав увагу на те, що в трьох останніх розділах, тобто в четвертому, п'ятому і ось тепер в шостому, ми зустрічаємося з числом 5. В четвертому розділі це було п'ять чоловіків у Самарянки, в п'ятому, п'ять ганків в купальні, тепер п'ять хлібів. Очевидно, що це не випадково. Ну, тут ми можемо навіть бути трошки і натяк навіть більш прозорий, тому що тут відверто цих два знака вказують на Мойсея. Як перший знак про хліби, і навіть от 15-й вірш, спостерігши ж Ісус, що вони мають замір прийти забрати, він на гору пішов сам. Ну, хто ходив на гору сам? В старому заповіті <реш> така один натяк. <реш> Манна, хліб небесний. От до речі, сам текст говорить. Також натяк про Мойсея, про Манну. І тут Ісус дає хліби. так 12 хлібів позостало. Це також натяк на Ізраїль. Далі події, які відразу за тими хлібами Ісус іде по воді наче води не існує на яку це історію перехід через перехід море. через море через йордан всі ті знаки вони якраз от е, акумулюють ми б сказали оцей ключик до дослідження цього тексту і текст відмикається він нам являє Христа як цього нового мойсея як новий хліб як нове життя і сам чотирнадцятий вірш говорить про те, що люди зрозуміли паралелі з Моїсеєм. Так. Це той самий пророк, ну а який може бути самий, якщо не той, що в повторенні Так. Тобто цей текст унікальний, чим? Тому що е, два знаки. Так, переважно якась подія, якесь свято, і один знак. А наш текст, шостий розділ, він також, бачите, фраза. Після того ми вже зустрічали на початку п'ятого розділу. Після того це означає, що нова сторінка в розповіді Івана, новий розділ, ну і новий розділ, і нове свято. Тобто, це вже ще одна Пасха. Після того, як Христос помножив хліби, ми бачимо, що учні зібрали залишки. І... Дванадцять повних кошів наклали кусків, що лишилось яйцям із п'яти ячних хлібів, і це якраз дуже така наочна наглядна картина того, як забезпечує, як благословляє Бог його благословіння, його забезпечення щедре, більше того, навіть ніж нам потрібно. Воно демонструє просто цю щедру природу у спасінні Христовому. Я переконаний, що Біблія є найкращим подарунком, яким Бог коли-небудь наділив людину. Все найкраще від Спасителя світу передається нам через цю книгу. Авраам Лінкольн Одразу ж після насичення народу хлібами, ми стаємо свідками наступного чуда. Прочитаємо далі з 16 го вірша. А як вечір настав, то зійшли його учні над море, і, війшовши до човна, на другий бік моря, вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж пропливли стадій із 25 або з 30, то Ісуса побачили, що йде він по морю, і до човна зближається, і їх страх обгорнув. Він же каже до них Це я, не лякайтесь. І хотіли вони взяти до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої пливли. Саме чудоходіння по воді, ми не бачимо, що тут було втихомирення бурі, хоча в інших євангеліях ми таке спостерігаємо. Христос йшов по воді, і човен одразу пристав у тут такі, якісь моменти. Ну невідомо, неначе натяк на якийсь такий надприродній порух, що вони відразу якось це миттєво сталося. Хоча текст ну там хтось намагається по-інакшому проінтерпретувати, але так дійсно, що Ісус іде по тих. Хвилях нескорених, так би мовити, і це не завадить йому. Він є той, хто володіє владою над водою. Це також для єврея. Це переважно вони були не мореплавцями. Для них море це щось таке вороже, тільки Бог може контролювати там. Всякі живуть оці страхіття, всякі левіатани живуть в тій воді. Бог контролює. Ми бачимо Христа, який контролює воду. Це також підсилює його божественну, божественну владу, божественну на силу і природу. Ми продовжимо читання далі з 22 вірша. А наступного дня той народ, що на тім боці моря стояв, побачив, що там іншого човна, крім одного того, що до нього війшли були учні, його не було, і що до човна не входив Ісус із своїми учнями, але відпливли самі учні, а тим часом із тіверіяди припливли човни інші близько до місця того, де вони їли хліб. Як Господь учинив був подяку, отож, як побачили люди, що Ісуса та учнів його там нема, то в човни посідали самі, прибули до Капернауму і шукали Ісуса. І на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому: Коли ти прибув сюди, учителю? Відповів їм Ісус і сказав: По правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам син людський, бо відзначив його Бог Отець. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. А вони відказали Йому, яке ж знамено ти чиниш? Щоб побачили ми й поняли тобі віри, що ти робиш? Наші отці їли манну в пустині, як написано, Хліб із неба їм дав на поживу. А Ісус їм сказав по правді, по правді, кажу вам, не Мойсей хліб із неба вам дав, мій Отець дає вам хліб правдивий із неба. Бо хліб Божий є той, хто сходить із неба і дає життя світові. А вони відказали до нього: Давай, Господи, хліба такого нам завжди. Ісус же сказав їм, я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте, усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Бо я з неба зійшов не на те, щоб волю чинити свою, але волю того, хто послав мене. Оце ж воля того, хто послав мене, щоб з усього, що дав мені він, я нічого не стратив, але воскресив те останнього дня. Оце ж воля мого Отця, щоб усякий, хто сина бачить та вірує в нього, мав вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Як ми бачимо, друга частина розділу складається з Христової науки про хліб. Яку істину він хотів донести до слухачів. Тут дуже багато таких цікавих є паралелей. Так зводиться все до того, що Ісус називає себе хлібом і mm -hmm. говорить, що це насичення хлібом. Це є віра в нього, якщо так по-простому. Він mm -hmm. mm -hmm. до речі, якраз і закликає їх на самому початку. каже: ви шукаєте оту їжу, щоб насититись. передісторія, там декілька віршів пояснюють, роблять ступ з 22 по 24. Віршик. Тобто вони, люди, які прагнули, цей знак все-таки повпливав на них. Але Ісусу треба коригувати. І починається, бачите, це так симптоматично починається з такого пошуку бажання, що нам робити, а закінчується як? Закінчується, що відпало багато навіть зучнів. Його не тільки з тих юдеїв, які вони почали змагатися, як він може дати нам що це за таке, якийсь дивний цей того. Мало того, що юдеї навіть деякі учні вже е, залишили. Ось е, Ісус якраз. Перевіряє та їхнє жадання, от вони не пройшли перевірку з одного боку, Вони хотіли вірити, бо вони, от Ісус каже, запропонував їм. Що по правді, по правді кажу вам: мене не тому ви шукаєте, що бачили. Знак той чуда, а що їли з хлібів, наситились, і він каже: пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя. Яку дасть нам син людський, бо запечатав його Бог Отець? Запечатав це гарантія, це така гарантована обітниця отця спасіння, вічне життя. То вони повинні шукати його більше. Ісус викриває їхнє бажання ну. Такі, от такі обмежені нашим творінням і часом. Читаємо далі 41-го вірша і до кінця розділу. Тоді стали юдеї ремствувати на нього, що сказав Я той хліб, що з неба зійшов. І казали вони: Хіба він не Ісус, син Йосипів? Що ми знаємо батька та матір Його? Як же він каже, Я з неба зійшов? А Ісус відповів і промовив до них Не ремствуйте, ви між собою. Ніхто бо не може до мене прийти, як отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня. У пророків написано і всі будуть від Бога навчені, кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до мене. Це не значить, щоб хтось Отця бачив, тільки той Отця бачив, хто походить від Бога. Поправді, поправді, кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має, я хліб життя. Оці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не умер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити, а хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Тоді між собою змагатися стали юдеї, говорячи, як же він може дати нам тіла спожити? І сказав їм Ісус. «Поправді, поправді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла сина людського, і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє то правдиво пожива, моя ж кров то правдиво пиття, хто тіло моє споживає, та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий отець послав мене, і живу я отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною, то є хліб, що з неба зійшов, не як ваші отці їли ману й померли, хто цей хліб споживає, той жити буде повік. Оце він говорив, коли в Капернаумі навчав у синагозі. А багато хто з учнів його, як почули, оце гомоніли. Жорстока це мова. Хто слухати може її? А Ісус, сам у собі знавши це, що учні його на те ремствують, промовив до них чи оце вас спокушує? А що ж, як побачити людського сина, що сходить туди, де перший він був? То дух, що оживлює, тіло ж не помагає нічого. Слова, що їх я говорив вам, то дух і життя. Але є дехто з вас, хто не вірує. Бо Ісус знав спочатку, хто ті, хто не вірує, і хто видасть Його. І сказав він, Я тому й говорив вам, що до мене прибути не може ніхто, як не буде йому від Отця дане те, і з того часу відпали багато хто з учнів його, і не ходили вже з ним. І сказав Ісус дванадцятьом, чи не хочете й ви відійти, відповів йому Симон Петро: До кого ми підемо, Господи? Ти маєш слова, життя вічного, ми ж увірували та пізнали, що ти Христос. Син Бога живого. Відповів їм Ісус, чи не дванадцятьох я вас вибрав, та один із вас диявол. Це сказав він про Юду, сина Симонового, Іскаріота, бо цей мав його видати, хоч він був один із дванадцятьох. Чи можна стверджувати на основі 52-го вірша, що Христос веде мову про заповідь хліболамання? Він говорить, я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світу віддам. Я гадаю, що нам не варто от в ту таку дилему, яку там деякі дослідники говорять, що Ісус тут про вечерю, інші говорять, що це тільки пов'язано з чудом помноження хлібів. Нам варто зрозуміти завдання Івана. Він будує церкву, бо Євангелію, яку він написав, ну неможливо там віднести, що це для віруючих чи для невіруючих. Скоріше Іван мав якраз таку багато. То векторне його фокус, звісно, був і на церкві, і на тих, хто зацікавлений вірі в Христа. Але коли він писав? Він писав цю Євангелію вже на схилку своїх віків. Тобто, церква вже пройшла не одну десятку років. І коли Іван писав про хліб і кров, яку споживати мають, ну невже він не розумів, що це пробудеть в житті церкви? Тому я думаю, що це Іван і те, і друге мав на увазі. Бо Євхаристія, це ж так само стосується Мойсея, тої самої Пасхи, під час якої вона відбувалася, і тому нема суперечки. У той хліб, який ламали під час Пасхи, він також представляє спасіння, яке Ісус Христос, яке є в ньому. Він той хліб є, він то спасіння, саме через що виникло ремствування учнів, близьких, далеких, власне, ну, взагалі всіх, і ось ця фраза у 60-му вірші: жорстка це мова, хто слухати. Може її на що стало ключовою ідеєю, яку вони не змогли сприйняти? Ну, мабуть, як то часто в Євангелії від Івана трапляється, це такий, от Ісус Христос говорить метафоричною мовою, духовною, хто тіло моє споживає кров мою п'є, той в мені перебуває, і я в ньому, і це для них викликає справжній шок, особливого їхнього відношення до крові, який от в старому заповіті ми зустрічаємо. Справді шокує їх. Хоча Ісус потім пояснив, він же сказав, то дух, що оживлює, тіло не допомагає нічого. Слова. Це дух і життя, от що Ісус говорив: що тіло і кров це є слова, це є пояснення Його місії, Його справ, того для чого він прийшов, хто він є, це слово, яке прийшло спасати, показувати Отця, відкривати Отця. Але поки що вони не мають, поки Дух не прийшов, ще треба той час, коли Христос Воскресне і Дух Святий по-новому відкриє їхні очі. Очі, ще нам потрібно чекати тої години, як можна пояснити той факт, що Христос, на перший погляд, так просто прощається зі своїми учнями, які не захотіли більше з ним ходити. Ну і навіть тим, які залишилися, він говорить, чи не хочете, і ви відійти. Дивно трохи, коли учні не можуть сприйняти, залишають його, і здається, от 12 залишається, і зараз думаємо, Ісус буде зберігати, переконувати їх. А він якось так дивно говорить, каже: може, і ви хочете залишити це. Нам нагадує таку непросту для нас істину, що ми повинні до певної міри поважати і вибір людей, які не хочуть слідувати за Христом. Ісус ніколи не був таким, що він, він переконував, але чи ви хочете відійти, чи ви хочете мене залишити, він ніколи не прагнув кількості. Він ніколи не прагнув сподобатись так, щоб а не як, але головне, щоб ви були зі мною. Ні. Він зацікавлений в тій справжній вірі в нього. Отак От як він є Спаситель, який вимагає цього радикального відгуку, який вимагає такої. Глибокої віри, звісно, добре, коли багато людей приходять, але завжди потрібно закликати до щирої віри. А те Христос як являється, не завжди зручно для нас, бо він закликає взяти хрест і вмерти. А хто хоче такого життя, але ми бачимо, що він задовольняє всім необхідним для такого життя. Це важливо, це збалансовано. Ми отримуємо все, що вгамовує наші оці духовні глибокі апетити, І спрагу і потребу в насиченні. То Бог все це дає. Чим сповідання Петра, от яке ми бачимо наприкінці розділу, відрізняється від інших. Які ми читаємо, і наприклад, у Євангеліста Луки там у Марка. Ну Петро він завжди виступав таким провідником. Хоча тут бачите, Ісус його не докоряє. Ось саме я бачу є певні ознаки. Так. Ну ми не знаємо, коли це відбувалося. Це здається, друга Пасха. Бо от те, що Ісус промовив тоді більш так жорстко до Петра, це вже було перед останньою Пасхою. А це ж було раніше. Ми увірували, пізнали, що ти Христос Бога живого ісус відповідає чи не дванадцятьох я вас вибрав, та один із вас диявол. Це він сказав про юду. Тут що немає докору Петра? Можливо, Петро. Вже під час того останньої подорожі, коли він дивився, скільки сили в Христа, скільки він може зробити, можливо, він не дуже вже й хотів, щоб Христос помирав. Навіщо? От царю йдемо в Єрусалим. Може, зараз вже нарешті, тому він там заслужив. Бо зараз, поки що здається, Ісус, оце сповідання Петра, він якраз говорить, що це ознака є таке сповідання Його вибрання, а не заслуги Петра. Бо як тільки Петро хоче свої мотиви, які свої бажання ми знаємо, що трапляється. Біблія книга, яку можна перечитувати все життя. Які практичні речі можна було б виділити в цьому тексті? Які б можна було застосувати в нашому житті думок таких практичних надзвичайно багато. По-перше, ми бачили от той надмір, який людина отримує, коли приходить до Христа, з того чуда. Але це ж Ісус Христос якраз і далі говорить, що оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. І далі Він говорить, що це потрібно постійно споживати цей хліб. Оце діло маємо пильнуйте не про поживу, а про цю поживу, яка дається на вічне життя. І я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме. Він хто вірою в мене ніколи не прагнутиме. Це якраз те, що дає не тільки. Насичення надмірне, а це глибоке задоволення. Знаєте, є таке, що ми споживаємо їжу, а вона нам не приносить насичення. Ми хочемо ще, хоча нема такої можливо, потреби. А ісус каже, що прихід до нього він якраз дає задовольняє оці глибинні потреби людини. Це надзвичайно важливо. і Ісус каже, що так потрібно постійно вірити. Що потрібно завжди споживати. Хто тіло моє споживає і кров мою п'є, той має вічне життя. Це не одночасна така справа. Тому ми і маємо оці вечері господні, де ми нагадуємо собі, ми що ми постійно перебуваємо. Оця тривалість це надзвичайно важливо. Ну і крім цього, є тут обітниця Христа, що ті, хто приходять, він ніколи не прожене, Він ніхто ніхто не вихопить з його руки. Це дає нам таку збереженість, такий захист, прихисток, особливо зараз, в ті часи, коли ми розуміємо, що фізичне життя наше може бути вихоплено в будь-який момент. А Ісус Христос каже, що навіть якщо є загроза нашому фізичному, то нашому вічному життю через те, що він ми знаходимось в його руках, нічого не загрожує. Яке може бути більше для християнина на підбадьорення і сміливість у святості у проповіді Євангелії ніж цієї обітниці Христа? Прокидати зранку це відчувати Бога. Читати його Слово це знати Його. Друзі, сьогодні разом із вами ми завершили дослідження шостого розділу Євангелії від Івана. Наприкінці цього розділу ми зустрічаємо сповідування апостола Петра: ми ж увірували та пізнали, що ти Христос, Син Бога Живого. Таким має бути духовний досвід. Кожного без виключення послідовника Ісуса Христа. Спочатку ми віруємо, а потім пізнаємо. Візьмімо, до прикладу, відвідини лікаря. Ми повірили в те, що про нього нам розповіли свідки ми й собі йдемо до нього, довіряємось його вказівкам та порадам і застосовуємо їх на практиці, і нам це допомагає. Таким чином, з досвіду, ми пізнали, що лікар добрий. Подібно цьому відбувається також і в духовному житті. Христос не вимагає від нас сліпої віри без перевірки? Ні. Він дозволяє, щоб ми нашим розумом її перевірили і щоб наше знання про Христа перейшло б в пізнання самого Христа, а Богослов'я, щоб обернулось у Боговідчування. І тому наше питання до вас, шановний слухачу, чи пізнали ви особисто Христа як Спасителя, чи маєте з ним близькі стосунки? Якщо досі ще ні, то вам потрібно спочатку повірити в Христа як в Сина Божого, довіритися Йому цілком і повністю, перебувати в Його слові і виконувати Його заповіді. Це те, що допоможе побудувати з ним близькі стосунки. Бажаємо вам у цьому рясних Господні благословення. Дякуємо, що прослухали цей подкаст. Ви можете підтримати наше служіння за реквізитами в описі свої відгуки. Надсилайте нам за посиланням знизу.